Вітаємо вас, дорогі наші підписники каналів Korean Best Cars. Сьогодні 19 квітня і демонструю вам наявність автомобілів. Є у нас двохлітровий дизельний Sportage 2019 року, Santa Fe 2.2 дизель, повний привід, максималка, 2015 рік і топовий Sportage 2020 року, 2.0 дизель, восьмиступеневий автомат. Автомобілі у нас всі знаходяться в гарному стані, без жодних підкрасів і не вимагають якихось там кардинальних вкладень, тому що ми вибираємо автомобілі з Південної Кореї за принципом "як для себе". Тож, якщо ви зацікавились одним із цих автомобілів або хотіли б замовити якийсь інший автомобіль з Південної Кореї, звертайтесь до нас. Команда Korean Best Cars завжди вам готові допомогти з цим питанням. А на сьогодні бажаємо гарного вам дня і з наступаючим святом!